У Тисменицькому районі у кінці літа їздили на велосипедах. В рамках року спорту та здорового способу життя в Україні та з нагоди відзначення Дня фізичної культури та спорту України з 31 серпня по 8 вересня цього року Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» за підтримки Кабінету міністрів України, Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України, Державної служби молоді та спорту України і партнерів фармацевтичної корпорації «Артеріум» проводять восьму всеукраїнську велоестафету «Спорт для всіх єднає Україну».
Дякуємо. Дякуємо. Дана акція – це є всеукраїнська велоестафета «Спорт для всіх єднає Україну». І проводиться вона з метою пропаганди здорового та активного способу життя. І показує всім, що спорт дійсно всіх об'єднує.
Загальний кілометраж маршруту 5 тисяч кілометрів. На останньому етапі велоестафети колона буде налічувати 350 учасників і сотні бажаючих, що приєднаються до велоколони. У всіх населених пунктах, через які проходить маршрут заходу, на центральних площах учасників урочисто вітатимуть місцеві жителі, прихильники здорового способу життя, представники обласних, районних та міських органів виконавчої влади та самоврядування, видатні українські спортсмени. У всіх містах з нагоди зустрічі велоестафети центрами фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» будуть організовані святкові концерти та спортивні свята зі змаганнями, показовими виступами вихованців спортивних клубів та секцій.
Хочеться тобі їздити, так?
Да.
Як себе почуваєш?
Нормально. Ну, кілометрів 120 десь так.
Ця акція є наймасовішим європейським аматорським велопробігом. Команди пронесуть по території України прапор своєї області і встановлять його в місті Києві 8 вересня 2012 року під час урочистого фінішу в День фізичної культури та спорту України. А поки велопробіг прийшов до Тисменицького району. Ми проводжали учасників велоестафети аж до Івано-Франківська, де біля пам'ятника Івана Франка був влаштований концерт. Велосипед – це прагнення бути здоровим, радість руху у ритмі сучасного життя. Велоприєднуйтеся!